Станом на 9 серпня в українських сховищах зберігається 10,13 мільярдів кубічних метрів природного газу. Це на 8% менше за аналогічний показник минулого року. Враховуючи те, що в серпні ми закачуємо в середньому 50 мільйонів кубометрів природного газу на добу, ці темпи є достатніми для виконання урядового плану заповнення сховищ. Основною причиною є російські атаки на українські газовидобувні активи, які в окремі періоди призводили до скорочення видобутку на 40%. Іншою причиною є бажання повністю перейти на забезпечення газом власного видобутку. Це виявилося неробочою стратегією, хоч через війну попит скоротився на 30%, проте це падіння виявилося недостатнім для того, щоб забезпечити повне покриття газом власного споживання. Як наслідок, ми активніше відбирали газ зі сховищ і на кінець сезону відбору 23-24 року вийшли з низькими запасами газу, найнижчими за останні 10 років. Відповісти на це питання проблематично, адже запас газу в сховищах – це не єдиний фактор, який визначає безпеку постачання газу взимку. Багато також залежатиме від того, якою буде зима, м'якшою чи суворішою. Все це впливатиме на попит на блакитне паливо і, відповідно, на розмір потенційних дисбалансів. Разом з тим, ключовим фактором взимку буде також доступ до ресурсу власного видобутку, і тут знову варто згадати фактор російських атак на газовидобувні активи, які можуть погіршити ситуацію. Для більшості споживачів, зокрема для населення, ціни на природний газ регулюються окремими постановами уряду про покладення спеціальних обов'язків на ринку газу. Дія цих постанов завершиться 31 жовтня, проте, швидше за все, вони будуть продовжені до кінця опалювального сезону. Якщо говорити про нерегульований сегмент ринку, з якого отримують блакитне паливо бізнеси, малі та середні підприємства, для них ціна з початку року зросла приблизно на 30-40%. Проте ціни для побутових споживачів, повторюсь, залишаться незмінними.